А ми продовжуємо наш випуск. Маємо ще багато цікавої та корисної інформації для вас. А зараз я передаю слово нашій кореспондентці.
На честь 31-ї річниці незалежності України Укрпошта випустила новий поштовий блок, марку та конверт. Цей випуск про нас, українців, на долю яких випало страшне лихо – війна. Та попри це ми залишилися вільними людьми, незламними і непереможними.
Сталь кується в вогні, нація в боротьбі. Сьогодні ми вкотре дуже високою ціною виборюємо свою незалежність, виборюємо своє право бути українцями, виборюємо незалежність і майбутнє наших дітей. Це сьогоднішня марка, сьогоднішній день, він дуже символічний. У нас сьогодні не тільки 31-ша річниця, сьогодні 6 місяців, рівно 6 місяців повномасштабної боротьби нашого народу.
У створенні марки взяв участь талановитий дизайнер з Краматорська Антон Хрупін, який у 2014 році вимушений був виїхати з окупованого на той час міста. Тож марка в його виконанні вийшла щирою, людяною, попри зображені трагічні події.
На цій марці зображені всі ті болючі ситуації, які трапилися з нашим народом за ці 6 місяців. Там є зображення матері, яка знаходиться в підвалі в Києві. Там є зображення, які відбулися в Краматорську. Коляска пуста без дитини. Ну, дуже-дуже така емоційна.
В День Незалежності України відбулася церемонія погашення марки.
Я переконаний, що і після цієї марки щось станеться хороше, у нас хороше, а у них погане. Ну, щиро вітаю всіх з Днем Незалежності. Гадаю, що сьогодні кожна українська родина зрозуміла вагу і вартість цього свята. Сьогодні кожен має бути трохи героєм, сьогодні кожен має бути багато відповідальним, тому що від нас з вами залежить майбутнє нашої країни.
Придбати марку можна у відділеннях поштового зв'язку за ціною 60 гривень. Тираж невеликий – 1 мільйон примірників. Крім того, на ній відсутня перфорація. Тож вже найближчим часом вона має шанс стати філателістичним раритетом.